Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, теж привіт! Мене звати Олександр Подолюк, і ви дивитесь «Перший міський». Ми запускаємо новий проєкт, у якому покажемо, як насправді працюють депутати Одеської міської ради у своїх округах. Чи виконують вони свої передвиборчі обіцянки? Якою частиною тіла повернуті до мешканців? Чи взагалі щось роблять, окрім постів у Фейсбуці? Ми перевіримо всіх і кожного. Жоден не сховається від уваги. Це телевізійний проєкт «Хто тут головний?». Ну що, поговоримо? Ми стартуємо з округу номер два, який представляють п'ять депутатів. Звісно, що про всіх одразу не вийде, але це лише питання часу. Героєм цього епізоду став, увага, фанфари, Олексій Єремиця, округ номер два. Ну а тепер давайте познайомимося ближче. Хто ж такий пан Єремиця? Як опинився у міській раді та чим там займався? Так, що пишуть? У депутатській справі Олексій Єремиця не новачок. Працює вже четверту каденцію. В дві тисячі шостому та дві тисячі десятому заходив у міську раду від партії регіонів. В п'ятнадцятому від опозиційного блоку, в двадцятому році від проросійської О П З Ж. Після її розпуску працює як позафракційний депутат. Очолює постійну комісію з питань охорони здоров'я. Тож і медичні проєкти звітує. Наприклад, реконструкцію пологового будинку номер п'ять та єврейської лікарні. Це ті самі проєкти кошториси, які викликали у журналістів питаннячка, що про перевищення цін на будівельні матеріали та обладнання. Але то справа правоохоронців. А ми будемо ближче до землі, на якій, судячи зі звіту, пан Єремиця регулярно зустрічається зі своїми виборцями. Стверджує, найчастіше люди питають про ремонт доріг, ліфтів, дахів, освітлення та благоустрій дитячих майданчиків. Остання взагалі його тема. В двадцять третьому році правоохоронці розслідували кілька справ про привласнення грошей під час ремонтів дитячих, гральних та спортивних майданчиків в Одесі. І справи ці наші колеги з антикорупційного виміру пов'язували з фірмами, близькими до родини нашого депутата. Але ми знову не про те. Отже, як тут на окрузі з дорогами, ліфтами, майданчиками? Давайте прогуляємось округом, подивимось, поспілкуємося з мешканцями, можливо, щось нове почуємо, що вони знають взагалі про свого депутата пана Єремицю. Давайте будемо дивитися.
І що я вам скажу? А я вам скажу те, що ми тільки-тільки зайшли на територію жилого масиву округу номер два, і тут бам! Отаке от прекрасне комбо. Ну, прекрасним його, звісно, не назвеш. Отак от уявіть ситуацію. Якась паняночка собі ввечері так топає з роботи, або якась бабця-пенсіонерка пішла, отримала пенсію, іде собі, іде, на вулиці темно, нічого не видно, зараз темніє дуже рано, бем, і провалюється в цю яму, і, не дай Боже, ламає собі руку чи ногу. Цікаво, а під будинком у пана Єремиці як взагалі з асфальтним покриттям? Пане Єремиця, потрібно на це звернути увагу. Да, отаке от комбо у нас біля одного з житлових будинків округу номер два. А ми, в свою чергу, йдемо шукати людей та будемо з ними спілкуватися. Це проект «Хто тут головний?» Ми продовжуємо.
У другій парадній, на третьому поверсі, там, де є вихід на кришу. Так бігло, мабуть, потоп, як був, тоді, як було те саме. Зараз люди, е, три жінки сидять без світла.
Ви кажете, депутат якось приїжджав, ви йому свої побажання сказали. Ну, окрім,
Написали, написали.
окрім ваших побажань, якісь дії з боку депутата відбуваються?
Ну, вони кажуть, що вони на слідуючий рок внесли в сміту.
А, тобто треба ще рік чекати, щоб відремонтували вам дах?
Да.
Цікаво. Ви свого депутата знаєте?
Какой депутат, о чем вы говорите? Не знаем.
Я совсем его не знаю.
Може, приїжджав там декілька разів, спілкувався, проблеми ваші слухав.
Ніколи не бачила, нічого не чула.
Ну откуда я его знаю? Понятия не имею. И не видела, и не слышала. Когда выборы были? Бог знает когда. Может, я его и помнила. Не знаю.
Єремиця вам такий невідомий?
Невідомий.
Знімальна група Першого міського продовжує працювати на території округу номер два, де депутатом є пан Єремиця. Повертаємося до теми дитячих гральних майданчиків. Подивіться, це гойдалка, гойдалка, яка ледь дихає, її гойдалкою не назвеш, біля одного з житлових будинків. Подивіться, в якому стані вона наразі знаходиться, оця прогнивша труба. Ну, це, це дуже страшно і, і небезпечно. Ходімо далі, я вам ще одну картину покажу. А це отака от пісочниця для дітей. Бачите, розкидані дитячі іграшки, вона також ледь дихає, вже прогнивша. Ба більше, я спілкувався з місцевими, вони кажуть, що ось цю пісочницю, ось цю гойдалку, да, хоч якось по мінімуму вони зробили за власний кошт. Депутат сюди не приїжджав, ні з ким не спілкувався, не комунікував. На превеликий жаль. Тому тема е, дитячих гральних майданчиків залишається відкритою.
Я знаю від людей, які тут проживають досить давно, що саме цей майданчик вони якось ремонтують, налагоджують за власний кошт. Тому а стосовно якихось депутатів, якихось допомоги для дітей, для того, для їх розвитку, я не чула і навіть не бачила. Маючи маленьку дитину, що немає у дитини можливості вийти на двір та розважатися, займатися та гуляти з іншими дітьми. Благоустрою як такого його немає, він, воно відсутнє.
Мені здається, що опа, найближчих декілька днів другий округ разом зі своїми <laughs> проблемами мені буде просто снитися. Ну я ходжу територію, сподіваюся, свято вірю, що мені хоч щось позитивне скажуть, але окрім проблем я не чую нічого. От подивіться, це, це дорожнє покриття біля житлового будинку, біля дитячого садочку, біля грального майданчику. Ну, це ж не можна дорожнім покриттям назвати. Ну, в мене лінійки немає, але якщо так орієнтовано поставити руку, так, то десь на сходку, я вам скажу, ну, сантиметрів вісімнадцять-двадцять або навіть трошки більше. Да, і це от все біля, біля людей, де живуть люди, де мами водять своїх маленьких діточок в садочок, потім забирають. Печально, очень печально.
Тут везде проблемы есть. Тут так деньги пи***, я просто им завидую.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі. У мене ця пісня асоціюється з паном депутатом Єремицею. Чесно кажучи, так довго, як я шукав приймальню пана депутата, я, мабуть, в своєму житті ще нічого не шукав. Майже дві години знімальна група першого міського блукала по території, шукали пана депутата, його приймальню, на жаль, так і не знайшли. Що пише сайт Одеської міської ради, депутатський портал? Те, що приймальня знаходиться за адресою вулиця Інглезі один Б. Були ми на Інглезі один Б. Гуляли по всьому периметру. Дві години ходили, блукали праворуч, ліворуч. На жаль, не знайшли. Проте знайшли щось інше. Багато проблем, багато незадоволених людей. Що ми сьогодні побачили? Ми сьогодні побачили занедбані дитячі майданчики в жахливому стані. Ми сьогодні побачили будинки, у яких провалюється криша і затікає вода людям у квартири. Отакі от провали біля під'їзду ми побачили. Проблем дуже багато. І хто тут головний, чесно кажучи, ми так і не зрозуміли. В новому випуску, в наступному випуску ми будемо працювати в новому окрузі, будуть нові питання і старе головне. А хто тут головний? Мене звати Олександр Подолюк. Побачимось.